Більшість собак мріють про м'які ліжечка та теплі обійми своїх господарів. Тим часом Яреська обрала життя на висоті. Якщо ви думаєте, що це екстремальна порода, то ви помиляєтесь. Вона просто звичайна собака, яка випадково виявила, що криша гаража – це ідеальне місце для життя.
Історія почалася з маличку, коли її разом із братом принесли маленькими у гаражний кооператив на проспекті Поля. Брата Яреськи забрали добрі люди одразу, а наша героїня залишилась жити з тодішнім сторожем Олегом. Згодом сторож звільнився та поїхав, а Яреська залишилась жити разом зі своїм другом Бусіком, якого згодом забрала до себе додому добра жіночка на ім'я Тетяна.
З тих пір собака оселилась на даху. Історію Яреськи розповідає місцева жителька, яка разом з сусідами взялася доглядати за чотирилапою.
Живет 10 лет уже здесь у нас на крыше. Такой звоночек наш охраняет наши гаражи. Кормит, убирает за ней. Ну, она нормально себя <laughs> чувствует.
Під час ракетного обстрілу Яреська впала з висоти. Хвостата не могла стати на ноги, адже не звикла до землі.
Она туда падала. И охрана потом ее звонила нам, и мы приходили, ее оттуда забирали, потому что она не могла подняться. Ну, она здесь землю не знает. Мы приходим, забираем и опять ее поднимаем.
Яреська залишається на своєму посту, а місцеві продовжують доглядати за нею.